Усім привіт! У цьому відео я покажу, як приготувати найсмачніші хот-доги. Спочатку розрізаємо булочки, але так, щоб можна було покласти начинку. На сосисках робимо невеликі надрізи. Овочі нарізаємо. Сосиску обсмажуємо на невеликій кількості олії або використовуємо гриль. На булочку наливаємо соус, викладаємо сосиску, додаємо овочі, які ви обрали. Це може бути морква, огірочки, кукурудза, листя салату, цибуля тощо. Посипаємо всю нашу красу тонною сиру. Випікаємо в духовці до золотистості. Тим часом за бажанням обсмажуємо цибулю. Хот-доги дістаємо з духовки, посипаємо обсмаженою цибулею і прикрашаємо соусом. Подаємо і насолоджуємось. Дякую за перегляд і па-па! Не забувайте про вподобайки!